Чи треба нагадувати, що зміни на полі бою, як правило, спочатку куються в кабінетах? Нерідко за закритими дверима. Ось ми якраз зараз і будемо намагатися десь підгледіти, десь розтлумачити з того, що говориться, і те, що робиться саме політичними діячами, перш за все на міжнародній арені. І з нами Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, вітаємо вас.
Доброго дня.
Пане Тарасе, пропоную почати ось з чого, оскільки так ми вже знаємо, що в Північно-Атлантичному альянсі новий генеральний секретар Єнса Столтенберга, нагадаю, замінив колишній прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте. І ось вже зараз так ми можемо собі дозволити попрогнозувати, що має Марк Рютте на старті і що він з цим може реально зробити з урахуванням того, що робив і декларував його попередник Єнс Столтенберг. Ну і, власне, будемо зважати на те, якою фігурою сам по собі є Марк Рютте.
Ну, дивіться, з позитиву. Пан Рютте – це колишній прем'єр-міністр Нідерландів. Він активно допомагав Україні, сприяв передачі F-16 і багато чого зі зброї було передано Україні. Тобто він, ну, достатньо послідовно, будучи прем'єр-міністром Нідерландів, допомагав Україні. Це дуже добре, тому що це така його була позиція. Але ми повинні розуміти, що НАТО – це все ж таки в першу чергу бюрократична, у нього зараз бюрократична посада. Це він очолює конгломерат країн, так, у яких є різні позиції щодо допомоги Україні. І, відповідно, він повинен враховувати позиції всіх країн, ну, в тому числі такої країни, як Угорщина, яка блокує багато ініціатив в рамках НАТО. Ми повинні це чітко розуміти. Також ми чітко повинні розуміти, що головними гравцями все рівно залишаються Сполучені Штати Америки, Британія, Франція, Швеція, тобто ті країни, які безпосередньо виробляють зброю. Вони впливають в першу чергу на порядок використання цієї зброї, і зараз вже йдеться про територію Російської Федерації. Тому ключовою позицією для України є, звичайно, дотиснути Сполучені Штати Америки до ударів по території Російської Федерації. І над цим, в принципі, і працює вся українська дипломатія на даний час.
Угу. Пане Тарасе, на ваш погляд, Марк Рютте може стати реформатором всередині Альянсу і особливо за час своєї каденції?
Ну, дивіться, реформу щодо чого? Я не думаю, що там щось мінятися буде, тому що, в принципі, НАТО як механізм, який був створений ще в 48-му році, довів свою ефективність. Довів свою ефективність тим, що на території країн НАТО за весь час існування НАТО не відбувалося воєн. Тобто це все ж таки, незважаючи на всі суперечки, які є там, незважаючи на різні позиції різних країн, присутність відверто ворогуючих країн один з одним, як, наприклад, Греція та Туреччина, все рівно довів свою спроможність. І тому навряд чи там щось буде мінятися. Тим більше, що приєднання країн, таких країн до НАТО, як Фінляндія та Швеція, які сповідували нейтралітет, показує, що вони все ж таки вважають, що ця система, вона є діючою і краще бути НАТО, ніж не в НАТО. Більш того, така країна, як Швейцарія, яка сповідує взагалі там нейтралітет, якому там приблизно там 300 років, теж подумає до приєднання до НАТО. Тому я не думаю, що там будуть якісь зміни. Скоріше за все, будуть виходити з такої формули, якщо це Генрі Форд ще таку формулу запропонував, якщо система працює, то не треба там нічого міняти.
А я тоді пригадаю фразу першого генсека НАТО там з приводу того, що там німців тримати під контролем, росіян поза Європою, американців в Європі. На вашу думку, чи втримає Марк Рютте американців в Європі?
Ну, подивимося. Все ж таки позиція американців тут така. Вони вимагають від країн НАТО, щоб вони більше брали участь у забезпеченні власної системи безпеки. Принаймні, як це робилося, до речі, під час холодної війни. Все ж таки, країни Європи витрачали більше грошей на оборону. А тепер, після того, як розвалився Радянський Союз, чомусь вони вирішили, що вони тепер не повинні ні за що платити. І тому позиція от Сполучених Штатів Америки полягає в тому, що європейці повинні все ж таки більше витрачати на оборону, і вона об'єктивна і зрозуміла. То з якої статі ви не платите на оборону навіть ці 2% нещасних від ВВП, які ви домовились платити ще в 2006 році. Не всі країни досі витрачають. І тому я не виключаю, що вони і 3% будуть вимагати. В принципі, 3% ВВП – це нормальні витрати на оборону для того, щоб функціонувала оборона. А далі, з якими викликами може зіткнутися НАТО? От НАТО може зіткнутися з викликами, що деякі країни не будуть вважати ну, навіщо їм бути присутні в НАТО? В першу чергу це йдеться про Туреччину. Тому що Туреччина може розглядати вже на певному етапі НАТО як організацію, яка зв'язує їм руки, тому що у них є, власне, там проект там тюркського світу, вони активнічують там в Лівії, в Сирії та відчувають свою силу. І тому не виключено, що вони будуть розглядати це як такий обтяжувальний момент, камінь на їхніх ногах. Це, до речі, одна із причин, чому Ізраїль не вступає в НАТО чи в подібні альянси, як відверто говорять представники Ізраїлю, а їм не потрібно додаткових, знаєте, зобов'язань, які зв'язують їм руки, які дозволяють їм більш вільно почуватися. Захотіли, наприклад, там грохнути цього Насралу, ну, грохнули, захотіли, влупили по цьому, по Ємену чи по хуситам, влупили, а не узгоджувати, чи буде це ескалація, не ескалація, збивати, не збивати шахеди, ну і так далі, та багато чого іншого. З одного боку, це ознака стабільності, а з іншого боку, якщо говорити про НАТО, з іншого боку, це ну, створює такі багато речей, таких ну, громістких для НАТО. І тому я думаю, що все ж таки втримують європейці, але будуть змушені витрачатися на оборону, тому що Сполучені Штати Америки, ну, натякають, давайте витрачайте кошти. Тому що все ж таки зараз на 48-й рік Європа не в руїнах, як це було 70 років тому. Слава Богу, друга економіка світу, ну, якщо говорити, мається на увазі сукупна країни ЄС, власна валюта. Так що давайте відкривайте гаманці і давайте витрачайте на оборону. Тому я думаю, що європейці розуміють, що іншого варіанту у них немає, ніж зі Сполученими Штатами Америки, тому що по-іншому, ну, занадто загрозливо буде для них ситуація.
Угу. Пане Тарасе, я спочатку хотів пригадати і спитати у вас, знов-таки, чи чекати слід щось від чергового засідання Рамштайна, я маю на увазі, перш за все, чогось революційного. Потім згадав фразу міністерки закордонних справ Німеччини Анналени Бербок, яка підтримує ідею надання Україні Заходом далекобійних ракет для самооборони. Нагадаю, друзі, що є в нас проблема не те, щоб з дозволом бити, в принципі, отримати німецькі тауруси, але вона зазначає, що просто її позиція не співпадає з позицією Шольца.
Я пригадую, що в ось цьому сподіванні на дозволи бити по території Російської Федерації в нас є французькі скальпи, і начебто для того, щоб бити ними, не потрібна згода Сполучених Штатів Америки, для цього потрібна згода лише французів. Давайте пригадаємо Storm Shadow. Так, там є певні моменти з приводу американського дозволу, щоб бити британськими ракетами. Пане Тарасе, я до чого веду? Рамштайн, наші сподівання, що нам все ж дадуть дозвол бити по території Російської Федерації. І ось цей франко-британський дует, який може стати першою скрипкою. На вашу думку, чи стане?
Ну, давайте так. Скальп і Storm Shadow – це, в принципі, одна та сама ракета, тільки це спільне виробництво Франції та Британії. Тому там повинно бути все ж таки спільне якесь рішення щодо надання дозволів. А британці, на жаль, зараз дуже озираються на Сполучені Штати Америки і чекають все ж таки від них відповіді, бити чи не бити. Це, на жаль, є стримуючим фактором в тому числі. Але ми повинні сприяти, не чекати все ж таки на дозволи, не дозволи. Ми повинні розуміти базову річ, що все ж таки в першу чергу Сполучені Штати Америки побоюються хаосу в Росії. Вони, ну, реально не хочуть такої перемоги, яка призведе до хаосу України, до хаосу в Росії, тому що вони досі грають в цілісність Росії. Це правда. Я не виключаю, що тут є ще сезонний такий фактор, який пов'язаний з Іраном. Не виключено, що Росія пообіцяла США, що вона стримує Іран до виборів, для того, щоб була переобрана Камала Харріс, а щоб він не відповідав Ізраїлю, використовуючи свій вплив, так, і в обмін на те, що, ну, принаймні до виборів не будуть удари від Сполучених Штатів Америки, ну, дозволів. Ми завжди наголошую, що ми повинні інвестувати власне ВПК. У нас є два центри ракетобудування: Южмаш, Белуч. Туди треба гроші вкачувати, робити свої ракети, про що там президент неодноразово говорив і так далі. Президенту брешуть, що немає грошей в нашій державі на виробництво нашої зброї. Можна знайти гроші. Я три джерела можу назвати. Перше – дозволити експорт нашої продукції за кордон. Наші виробники мають потенціал до 7 мільярдів експорту. Дати їм можливість експортувати зброю. Вони в перший рік тільки на 1 мільярд експортують зброї, завезуть валюту в країну, 200 мільярдів гривень заплатять податків, не треба і податків дійсно підвищувати.
І запустять виробничі цикли, бо завод, який стоїть без замовлень, він нічого не виробляє. Частину зброї ти віддаєш українській армії, частину за будь-якою ціною ти продаєш за кордон. Можна такий механізм налагодити, і для цього уряд повинен нарешті ворушитися, а не удавати, що начебто відбувається. Проблема ж в тому, що багато виробників тікають з країни через те, що немає можливості експортувати зброю. Це просто катастрофа. Про що уряд думає?
Ну, я чув, що такі дискусії тривають, ну, я думаю, що незабаром.
А далі що триває, це давно треба робити.
Угу.
Це робити зараз треба.
Ну, справа, пане Тарасе, справа в тому, що є ще, окрім грошей, є ще питання технології, питання часу. Наскільки я розумію ситуацію, нам рішення умовно потрібне буквально на завтра. Тому я пропоную ось це дискусійне питання з приводу експорту озброєння розглядати, знаєте, окремим кейсом.
А по-іншому, так, це не дискусійне. Давайте так, ми повинні розуміти, що на Заході голова побудована наступним чином.
Угу.
Чим більше ти сам собі допомагаєш, тим більше тобі допомагають. Просто просити зброю не можуть взагалі ніколи не дати, ми повинні це розуміти. Що їх спонукало, наприклад, надати взагалі дозвіл використання західної зброї? Рік тому, вибачте, це було неможливо взагалі.
Угу.
Взагалі, чому? А у України з'явилися свої ракети. Оце коли СБУшники почали виносити НПЗ, показуючи силу, що незважаючи на ваші там дозволи, не дозволи, ми починаємо працювати. Або коли ті самі Сі-Бейбі вони наштампували і вигнали Чорноморський флот, а це демонстрація сили. І одразу ж на Заході з'являються ракети, так, і дозволи.
Угу.
Тому що треба контролювати, треба контролювати. Отак от побудований цинічний цей світ. Тому без власної оборонки це працювати не буде.
Буквально, пане Тарасе, буквально в продовження вашої теми з приводу наших дронових атак, це те, що ми можемо робити вже зараз, і наші захисники, захисниці це вже роблять. Так ось, маємо таку реакцію прес-секретаря глави Кремля Піскова. Він сказав, що не варто пов'язувати українські дронові удари по території Російської Федерації з можливістю відповідних ядерних ударів, зокрема на тлі нещодавньої зміни ядерної доктрини Росії. І тут, пане Тарасе, я хочу у вас спитати про динамічність російських червоних ліній.
Дивіться, Україна давно вже перетворила всі ці червоні лінії на посміховиська, тому що ми вже декілька разів їх перевищували. Скажу, ну просто в динаміці. Перші погрози щодо застосування ядерної зброї були ще, я вам скажу, ще в липні 22-го року. А тоді Медведєв всім погрожував, не дай Боже, перша ракета прилетить на Крим. 9 серпня прилетіли перші ракети, скоріше за все, це були громи або Нептуни. А потім в середині серпня оці Sea Baby, перші Sea Baby, СБУшні, які встигли наштампувати, влетіли в бухту Севастополя. Це, знаєте, така свята святих ще з радянських часів. Далі били по НПЗ, почали бити по НПЗ. Далі знищили 3 станції попередження ракетного удару. А це вже частина взагалі ядерної інфраструктури. Навіть за старою їхньою доктриною це вже привід для нанесення ядерного удару. Тому це було зроблено ще місяця 3 тому. І тоді ще стало зрозуміло. Далі, коли Україна, оце от в Тверській області була спільна операція СБУ, ГУР та ССО, оце коли прилетіла по Торопцю, щоб ви розуміли, вибух, який організувала там Україна, це склад стратегічного рівня, дорівнює 2 Хіросімам, на хвилиночку. Це 2 Хіросіми в тротиловому еквіваленті. Тому, звичайно, що вони починають лякати всіх, переказуючи свої російські народні казки. Але ви повинні розуміти, як би росіяни розуміли, що використання ядерної зброї до чогось призведе без наслідків для них, вони б давно її використали. Але вони розуміють одне, що не факт, що це допоможе, точніше, точно не допоможе, тому що тактична ядерна зброя – це зброя першого покоління, яке створювалось, виходячи з досвіду Другої світової війни. Це коли були мільйони армії, збиралися в одному місці. Ти запускаєш там пару ракет, знищуєш половину армії, а потім запускаєш війська. Це була сценарій, до речі, оце ядерних навчань в Радянському Союзі в 1954 році. «Сніжок» називалося, так? Тоді зробили вибух і в епіцентр запустили 25 тисяч військ, показуючи, що так це можливо. Там половина людей, звичайно, померла потім від опромінювання, ну, коли там Радянський Союз з цим рахувався. Але вони розуміють, що зараз такого скупчення військ немає, можливості немає, а наслідки досить дуже, дуже поганими будуть. Тому що Захід вже попередив, в принципі, що використання ядерної зброї призведе до використання конвенційної зброї на території України з боку НАТО. Це рік тому Бен Ходжес ще говорив та Пісторіус. Вони приблизно тоді сказали, що через 2 години буде знищений Чорноморський флот. Ну, тоді він ще існував в Севастополі, українці вже самі впорались. І всі цілі на території України російські будуть знищені протягом 6 годин. Далі, категорично проти Китай.
Не через любов до України, а через власні меркантильні інтереси, тому що вони самі не надпотужна ядерна держава, і вони розуміють, що після таких фокусів такі країни, як Японія та Південна Корея, раптом може знайти у себе ядерну зброю, тому що технологічно вони, в принципі, давно готові для їхнього виробництва. А це катастрофа буде з точки зору безпеки саме Китаю. Тому тримають це так на контролі, але вони продовжують лякати, хоча Україна вже давно пересунула всі ці червоні лінії, які тільки можливо, показуючи, що навіть сам, дивіться, навіть використання далекобійне, Атакамси ж використовувалося вже по території Росії. Коли оце була наступ на Харків, пам'ятаєте, десь півроку тому, Атакамси вже використовувалися саме в Курській якраз області, чи в іншій області, звідки йшла наступ. Тому, коли нам говорять, що це ескалація, ну це брехня відверта, особливо з боку деяких західних країн. А коли прилітають дрони, це правильне запитання. Ну от на 1800 кілометрів прилетіло туди, так що, так де ваші червоні лінії? А вони вже давно в коричневі перетворилися.
<laughs> Так. Пане Тарасе, є трохи більше 5 хвилин. Думаю, буде логічним певним чином, можливо, навіть підбити підсумок нашої ось такої розмови. Наступною новиною: план перемоги України, ініційований Володимиром Зеленським, представлять суспільству для ознайомлення. Однак не в повному обсязі, адже низка пунктів документа закриті та, звісно, секретні. Про це повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Він зазначив, деякі етапи напрацьованих положень надто чутливі, тому їх не варто переносити в публічну площину. Пане Тарасе, ми знаємо достеменно, що вже ціла низка політичних діячів вже бачили ось цей план, і, наскільки я розумію, з секретними ось цими і таємними пунктами по заявах політиків. Чи можемо ми вже станом на зараз судити, яке враження справив ось цей план, і взагалі, як ви дивитесь на сам процес ознайомлення українців з планом перемоги? Будь ласка, 5 хвилин.
Ну, давайте так. Якби з українцями і з кимось іншим узгоджували Курську операцію, так, вона б ніколи не відбулося. Ми повинні вірити військовому та політичному керівництву, розуміти, що військово-політичне керівництво може проводити операції найвищого рівня, яке не спроможне проводити багато країн НАТО, упевнений, що, мабуть, ніхто на даному етапі. Курська операція показала, що можна це робити, коли десятки тисяч людей були залучені в цю операцію, так що росіяни все одно нічого не помітили. Це перше. Друге, Багато планів в дійсності є непублічними, не обов'язково їх показувати. Слід розуміти, що ми повинні довіряти військовому та політичному керівництву. Далі. А про яких політиків ви говорите, які бачили, які критикують чи обговорюють це?
А я не сказав, що критикують. Я сказав, що по заявам після, наприклад, ознайомлення.
А хто саме?
Я маю на увазі, ну, наприклад, Джо Байден, наприклад, пан Блінкен. Це до прикладу.
Давайте так.
Так.
Давайте так. Ми повинні розуміти, що політики на Заході в ідеалі хотіли б, щоб Україна не виграла і не програла. Тобто, щоб ми в підвищеному такому стані були. І тому, коли Україна приходить і говорить, нас це не цікавить, нас цікавить відновлення територіальної цілісності, як говорить президент, так, військово-політичним шляхом і перемовним процесом, і військовим процесом, звичайно, що багатьом може не подобатись це, так? І ми повинні розуміти, що ми не $100, що всім подобатись, так, а заявляти про себе. І ми повинні розуміти, що багато західних політиків досі дивляться на українців і потайки думає, коли ви нарешті здохнете, для того, щоб ми нарешті почали нормально торгувати з Росією, німецькі політики отримувати місця в «Газпромі», так, і на кістках українців продовжувати жирувати. Ні, цього не буде. Україна в тому числі повинна змушувати їх прийняти реальність, так, що нас цікавить територіальна цілісність, яку можна здобути вже це яким чином? Ну, створити хаос на території Росії, наприклад, створити блекаут в Москві під час морозів, перебити газорозподільчі системи та трансформаторні підстанції, щоб там почалася паніка, щоб там почалося мародерство, і щоб пів Росії збіжалося грабувати Москву. Ми можемо влаштувати і це шлях до того, щоб поставити їх перед фактом, як ви цей Рябков говорив в 21-му році. Забирайте манатки, шуруйте на кордони 91-го года. Так? Чому? У нас стратегія, яка робоча для України, це довести росіян до того стану, як була доведена Німецька імперія в Першу світову війну. Вони ще могли окуповувати частину Франції, вони ще, їх війська були по всій Європі, але країна була настільки виснажена, що вони були змушені самі драпати, наприклад, з тієї ж Франції. Французи ж їх не виганяли, не проводили там контрнаступи, не витрачали людей і так далі. Але вони були змушені це робити. Так і Україна повинна стратегія бути в тому, що змусити росіян самих тікати. Я вважаю, що з появою дронів, з появою можливості бити по їх енергетиці, а минулого року ми навіть мріяти про це не могли. А минулого року бити по території Росії, України взагалі не було ніякої можливості, а тим більше по 100 дронів одночасно запускати.
Тому власні ракети, власні дрони і ставити перед фактом, в тому числі наших партнерів. Нас цікавить ось таке, таке. А в підкріплення цього ми будемо бити по території Росії власною зброєю, поки ви не надасте іншу.
Пане Тарасе, буквально 30 секунд в нас залишається. Ось таке відкрите слухання. Чи може воно прорватися на ось цьому Рамштайні, який буде 12 жовтня? Дуже коротко.
Ну, я думаю, що так, поставити перед фактом, що нас не цікавить, коли ви там говорите, зупиняйтеся на лінії розмежування деякі західні партнери, так, давайте ви десь поступитесь і так далі. Ні, шановні, Україна показала, наскільки трухлява Росія. Просто коли знищений був склад стратегічного рівня, я просто бачив жах в очах цих воєнкорів, тому що Україна розкрила головну військову таємницю Росії. Багато військових об'єктів на території Росії будувалося з розрахунку, що ніхто не буде перевіряти їхню міцність, ніхто не буде перевіряти і не наважиться бити по території ядерної держави. Україна наважилась і вже знищено 3 склади, і далі будуть знищуватися. Це дуже добре.
І ось на цьому три крапки і поставимо. Пане Тарасе, дуже, дуже дякуємо за відповіді. Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи.